На Бродівщині побільшало пам'ятників. Ще один постамент вознісся у селі Підгірці. Тут, на місці, де загинули вояки першої української дивізії «Галичина». На крутому підгорецькому схилі, де, власне, покояться останки українців, цієї неділі освячено новий кам'яний пам'ятник у вигляді Мальтійського хреста. Споруджений він за кошти обласного бюджету. Чин освячення здійснили священники усіх підгорецьких церков. Участь в урочисто-поминальному заході взяли колишні вояки дивізії «Галичина», братство вояків ОУН-УПА, молодь з Бродів та Підгірців, представники обласної, районної та сільської влади, народні депутати України. Як проходили заходи, у відеосюжеті Наталії Кутняк.
Крутий підйом на автодорозі Броди-Золочів у селі Підгірці – це одне з місць на карті Бродівщини, куди не заростає стежина народної пам'яті. Бо де, як не тут, біля цієї могили з'являється не просто можливість, а й обов'язок задуматись і осмислити трагедію Другої світової війни, коли українці зустрілися один проти одного в бою. Хто були ці юнаки, котрі поховані обабіч шляху і звідки, ми не знаємо і досі. Відомі імена лише чотирьох з майже 20 синів України, котрі знайшли у цьому місці вічний спочинок. Поминальне богослужіння за загиблими і похованими у братській могилі воїнами дивізії «Галичина» і Української повстанської армії було відправлене священниками підгорецьких церков.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Бо Господь Бог оселив душу там, де праведні спочивають.
Колишній дивізійник Степан Яськів з міста Жовква, молячись за полеглих від рук червоноармійців побратимів, особливу молитву висловлює тут за двоюрідного брата Романа. Пане Степан, кажуть, що на цій горі похований ваш брат, загинув у боях. Коли ви дізналися, що він тут похований?
Двоюрідний. Як ми розкопки робили, з меморіалу їздили сюди і розкопки робили, і знайшли той медальйон, і тут встановили його прізвище.
В якому це році було?
А то було у 91-му. Так, в 91-му.
Як звати вашого брата?
Яськів Роман. Я Свого сина теж назвав Романом в честь його.
Ви щороку приїжджаєте сюди, чи частіше навіть, як один раз?
Щороку. Немає можливості. А так то завжди то з внуками, то з дітьми. Я тут завжди буваю.
На місці старого металевого хреста за кошти обласного бюджету торік було встановлено новий кам'яний пам'ятник, освятили який у символічний день відзначення 70-ї річниці боїв Бродівського котла. До підніжжя освяченого пам'ятника були покладені квіти та вінки від керівництва області, Бродівської районної державної адміністрації та районної ради, Підгорецької сільської влади, а також від Галицького братства, колишніх вояків Першої української дивізії Української національної армії «Галичина». А довколишню тишу сколихнули армійські залпи в честь полеглих борців.
Мали волю, перед викликом якої ми сьогодні знову стоїмо, перед ризиком втрати якої сьогодні також гинуть наші вояки, за яку сьогодні так щиро і ревно молиться українська церковна спільнота різних конфесій, за яку сьогодні тече гаряча молода кров, за волю української держави і української землі. Ціна волі і ціна миру. Це наша сьогодні свобода слова. Це наша сьогодні можливість тут стояти і молитись рідною українською мовою.
Учні місцевої загальноосвітньої школи спільно з церковним хором підготували з нагоди відкриття і освячення пам'ятника тематичну літературно-мистецьку композицію. Саме у цьому місці зупиняються завжди учасники під час урочистих і поминальних заходів, присвячених дивізії «Галичина». Напис на одному з хрестів називає імена чотирьох ідентифікованих дивізійників, серед яких і Роман Яськів, Іван Гнатів, Дмитро Оренщук та Юрко Стефурак. 11 невідомих вояків дивізії, усі розстріляні СМЕРШю 20 липня 1944 року. Разом з ними поховали тіла чотирьох воїнів Української повстанської армії, а на схилі гори захоронили загиблих червоноармійців. Таке ось символічне місце поховання.
Тут захоронені. Я вам скажу, що це все поле Брічки і Золочівське покрите нашими побратимами. Тут пролилася дуже велика кров. 70-та річниця боїв під Бродами. Це про щось говорить. Мимо того, що тут дивізія потерпіла, як кажуть, трагічну долю мала, вона продовжувала свою боротьбу, а вже на землях західних держав, вже на землях Польщі, Чехословаччини, Австрії. І поки генерал Шандрук не вивів дивізію і не здав її в полон англійцям і американцям.
Голова Підгорецької сільської ради Надія Михайлишин подякувала учасникам заходу, дивізійникам, котрі знайшли в собі сили та здоров'я прибути на Бродівщину, а також висловила подяку всім, хто долучився до встановлення нового пам'ятного знака, зокрема народному депутату України Ірині Сех, народному депутату України Олегу Панькевичу, працівникам Національного природного парку «Північне Поділля». Поминальні заходи продовжилися на цвинтарі дивізії «Галичина» у селі Червоному Золочівського району, де цього дня відбулося перезахоронення останків трьох дивізійників і духовна програма на місці великого останнього бою дивізії «Галичина».